В першому посланні до Тимофія 6:10 написано: «Грошолюбство – корінь всього зла». Я раніше не розуміла, чому саме грошолюбство. Я б сказала лицемірство, лукавство, непрощення. І одного разу я почула таку думку, що віконна шибка і дзеркало зроблені з одного матеріалу, зі шкла, але відрізняються тим, що дзеркало з одного боку покрите сріблом. І якщо через вікно ми можемо бачити навколишній світ, інших людей з їхніми потребами, проблемами, то в дзеркалі ми бачимо лише себе. А коли людина зосереджена лише на собі, вона стає черствою, байдужою, егоїстичною, нездатною співчувати, любити. А Ісус сказав, що найбільша заповідь в законі є заповідь любові. Люби Бога свого і ближнього свого, як самого себе.